Поки ви згадуєте, може розкажіть, як ви, ну, ходили, в, ну, там,
Ми нікуди не ходили. Ми бігали, бігали голі й босі, як ми бігали там.
ну, чи бігали.
Ой, коло поля широкого, ой, коло моря глибокого, пречиста йшла, воду несла, а назад йшла, та й питала, а назад йшла, та й питала, Петра Павла зустрічала. Ой ти, Петро, ой ти, Павло, чи не бачили сина мого? Один каже. Це ж вам таке, як дітей ховати, то це ж вам таке, тільки згадай про дітей, то це велике горе. Один каже, я й не бачив, а другий каже, я й не знаю. А третій каже, не таймося, ці причисті, признаймося. Ой, у полі стоїть школа, там стоїть школа мурована, ой, стоїть школа мурована, а у тій школі жидовина. Жидовина проклятая на цім світі заклятая. Ісуса Христа розпинали, ще й гвоздями прибивали, ще й гвоздями прибивали, коп'єм серце витягали. Все. Якраз у війну я родилася, і батька не знаю.
І після війни, це ваше дитинство після війни якраз.
І після війни. Да. Якраз голодовки, то, то, то третя війна, це ж вже один загинув син, а, а, а онука забрали на війну. Один загинув на війні, син в Афганістані. Це таке, оце таке в нас життя.
І що носили? Бо теж ж цікаво, що, що, в чому вони носили. Ну, тоді раніше, до війни ще, коли ці свитки були, спідниці, оце все таке, що в скринях.
Ні, ні, у нас, у нас, у нас такого не було. У нас такого не було нічого, ми нікуди не ходили, а таку, отак і жили. Жили, і жили, виживали, всяк було.
Скільки у вас дітей було?
Четверо у матері.
Четверо.
Матері одна, одна, без батька росла, четверо дітей.
Мама одна. Ви, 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 ви тут в колгоспі працю-, працювали, да?
В колгоспі, да. Все время в колгоспі.
Всі в колгоспі. Що і зараз тримаєте, воно хтось.
Все время. Телятко, бичечки, бичечки держимо.
<laughs> Да. Це ви ще біля них пораєтесь, чи що?
Ні, я вже не, молоді пореться.
Не?
Ну, а ви ж співочі, ви ж на гармошки в сім'ї всі грали. Ну, може, щось ви згадаєте, бо.
Та, та що вже згадувати? Я?
Що вже його згадувати, як вже воно пройшло, пройшли роки вже.
Що готували, може, на ці свята? Кутю ж готували, да?
От готували все.
А що ще?
Все готували, і горілку, горілку готували, горілка на себе поряд, а знайти, знайти, і можна закусити щось.
Пиріжки пекли чи вареники, да?
Пиріжки, пиріж, пиріжки пекли, все, вареники, капусти варили, готували гарно, так як треба готували.
Що? Мгм.
Так як на праздник.
Ковбаси? Чи не було тоді ковбаси? Не було, було.
Чого не було? Були і ковбаси, було, все було. Все було.
А дітям що давали, коли приходили гроші і якісь е, ці, да, е, цукерки, що там?
Гроші, гроші і цукерки давали. А як сачити по сто грам.
<laughs>
Да.
Ну, ходили колядники, щедрівники, отак по селу ходили е, компаніями, да?
Ходили, а я вже біг, ходили компаніями, я вже, да.
Угу. А ви кажете, що дівчата окремо, а хлопці окремо були.
Да.
І дівчата щось своє співали, а хлопці щось своє, да?
Ти своє спів, ти своє співали, те своє, да.
Угу. А хату якось прикрашали чи ні? Ну, цей дідух із соломи ставили сніп, чи нічого не ставили?
Та нічого ми не ставили, нічого ми не ставили.
Нічого не ставили.
Одну щедрівку згадала. Чи, <laughs> як, чи дома, дома, пан господа, а я сиджу в кінці стола, на кінці стола, шуба люба, на шубі любі, сім селіжечків, а нам, дядьку, по пиріжечку. Добрий вечір.
Клас.
Не знаємо.
Ми такого не чули, да, да.
Не чули?
Що таке? Ну, це чисто розкопанецька, бо нам тут.
Це розкопи. Та вже я не, не згадаю, мабуть. Я вже, це, це я аж уночі поназгадую. Аж, я, <laughs> да, це, це я ж уночі, а так, а так воно з опалу не, не згадаєш.
Як? То ми ще заїдемо, да. Боже, ми ще заїдемо.
Угу.
Та це, та це таке, поки нехай. Ще колись, колись будете, то я ще, я ще поназгадую.
Угу.
Я, я, я багато знаю. Багато знаю, я позабувала вже його.